Вітаю! З вами Мастер Ліга. Сьогодні ми поговоримо про вищу освіту у Великобританії. Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день в українців є така можливість, тому що українців прирівняли в правах з Home Students, тобто з громадянами Великої Британії. Тому послухайте уважно це відео до кінця, що я вам хочу розказати. Більше у вас, не знаю, на жаль чи не на жаль, але це дуже хороший шанс отримати вищу освіту в Англії, у Великобританії. Значить, що я хочу сказати, по-перше, для кого це можливо? Це можливо для, умовно, поділю на дві категорії, так, громадян України. Це, перше, це ті, що вже перебувають у Великобританії, мають бі ар пі, візу на три роки. І друга категорія – це українці, які ще не у Великобританії. Значить, для українців, які перебувають у Великобританії, як це виглядає? Послуги мої, моєї компанії для вас є всі повністю безкоштовними. Всі консультації, вся подача документів, все, що від мене залежить, я роблю безкоштовно. Це не є ніякий не обман, як, можливо, хтось подумає. Тепер розповім детально. Так, у вас є бі ар пі, ви знаходитесь у Великобританії. Вступити можна, в принципі, на протязі всього року. Тобто, умовно, є три періоди таких, так, тобто це осінній, зимовий і весняний, можна сказати так. Курси з'являються різні в доступі. В основному, наприклад, зимою додають, якщо це, ну, курс користується великим попитом, або там недобір, ну, або ж сам університет так вирішив запустити той чи інший курс, ну, на протязі якогось року, якийсь місяць він почнеться, так? Ми маємо контракти порядка з чотирнадцятьма університетами, так, Великобританії. Посилання на них всі будуть внизу під цим відео. Ви можете заходити, дивитися, де вони знаходяться, в яких містах, які курси, коли починаються. Так? Вибирати собі, зв'язуватись зі мною, я вам розповім все, що потрібно для цього. Значить, по документам, які необхідно вам, мені надати, щоб ми зайнялися цією вступною кампанією. Вам самим абсолютно нічого не треба буде робити.
Надаєте нам копію B R P, скан копії загран закордонного біометричного паспорта, ваші результати З Н О, виписку з диплому з середніми балами, так, з оцінками, копію диплому або про середню освіту, якщо ви хочете вчитись в бакалавраті, ну, або ж про закінчення вищої освіти, якщо це магістратура, так само з виписками, з оцінюванням, зі всім. Ваше C V, так, тобто резюме, дуже, скажімо так, звертають університети при початковому розгляді, так, нашої з вами заявки. Це ще до всяких співбесід, до прийняття їхніх рішень, чи взагалі починати з вами співбесіду. Так, тобто грамотно складіть резюме. Я розумію, що в школяра воно може бути на стадії нуль цілих нуль десятих, але ну, добре подумайте, можливо, ви десь, ну, наприклад, волонтерили, можливо, в чомусь допомагали, можливо, десь віддалено працювали. Ну, умовно можна навіть вигадати, але ну, вже до відвертої їх брехні <laughs> вигадки я б не радив спускатись. Тобто так, правильно, грамотно скласти резюме, тобто C V. Мотиваційний лист. Що це таке? Мотиваційний лист – це певне звернення, так, до університету, чому ви саме обрали цей університет, чому ви хочете там навчатись, чому ви вибрали той чи інший курс, чим він вас приваблює. Тобто якісь банальні шаблони я б не радив вам писати, це має бути написано вами, ніхто за вас краще не напише, це навіть якщо воно не сильно і, скажімо так, можливо, грамотно, але воно має бути написано вами англійською мовою відповідно. Резюме також має бути англійською мовою. Що ще хочу сказати? На початковому етапі, так, університет розглядає оці всі документи, дивиться на середній бал по закінченню школи, дивиться на середній бал по З Н О. На жаль, на жаль, на осінній кампанії є люди, які не пройшли навіть стадію оцінювання, тому що, ну, занадто низький середній бал і по одному, і по другому варіанту. Так, є люди, які не пройшли, тобто пройшли по балах дійшли до екзамену з англійської мови, але не здали екзамен з англійської мови. Тому ем, я на зимову кампанію впроваджу таку обов'язкову умову. Е, на жаль, це єдине, що буде платно, і то ви мені нічого платити не будете. Тобто ви мені маєте надати будь-який результат якогось незалежного тесту оцінювання на ваш рівень знання англійської мови, тому що витрачати ваш час і час мій, моїх працівників, розумієте, ви можете сказати, у мене рівень там бе два, я в цьому впевнений чи впевнена. <clears throat> Ваші впевнення, повірте мені, я нікуди не приклею, не пришию ні до чого. Це ваша суб'єктивна думка, це ви так вважаєте, розумієте. Вступ до університету – це відповідальна справа, і ми маємо пересвідчитися, ви в першу чергу повинні пересвідчитися, який у вас рівень володіння англійською мовою на сьогоднішній день. Це в мене є домовленість з компанією, яка проводить і підготовку, і приймає іспити для вступу. Тобто ми домовились під, спеціально для мене, для вас розробили тест, зробили, я попросив, щоб це не було дуже дорого, це сімсот гривень. Ви складете тест онлайн з викладачем і вам відповідно скажуть, який ваш рівень, і далі вже ми з вами будемо дивитися, чи вам треба підівчитись тих там два, три, чотири місяці, півроку, відкласти краще той вступ, щоб не витрачати час, тому що ви все рівно не пройдете. Або ж вибирати університети, де трішечки занижені вимоги, так. Ну, можливо, ви будете думати, що це якийсь ширпотреб, там, так, але ви вчили мову, ви до цього вчились в школі, ви, можливо, закінчили ви університет, які знання ви набули, це вже, ну, не моя проблема, не проблема британського університету, це ваш багаж, ви з ним ідете по життю, тому що <laughs> ну, ви його вже не довчите, ще раз в школу не підете, а, а мову ви довчити можете. Тому будемо дивитися по цим всіх документах, вибирати вже відповідно по критеріям, куди ви можете податися, де у вас є більші шанси. Значить, <clears throat> що відбувається далі? Так, пройшли ви, наприклад, по середньому балу, з вами зв'язується менеджер з університету Домовляєтесь, назначаєте application date на співбесіду, і буде внутрішній екзамен з англійської мови. Він умовно поділяється на таких чотири підкатегорії, тобто оцінюється reading, writing, listening and speaking. І виноситься середній бал. Чим, скажімо, крутіший університет, чим крутіша спеціальність, тим той середній бал для них більш важливий. Десь достатньо, наприклад, п'ять з половиною, десь п'ять, десь шість з половиною, десь вісім, десь дев'ять, десь десять. По-різному. Чим, тому чим краще ви володієте англійською мовою, тим для вас краще. Так, пройшли ви екзамен, приймається рішення, там день, два, три. Знаєте ви свою оцінку. Нам це все паралельно приходять ці всі повідомлення, тому що ми тримаємо, як то кажуть, руку на пульсі, на зв'язку з університетом, в який ми подаємо ваші документи. Ми з ними спілкуємось, так, ведемо комунікацію. Підтверджують вони рішення, що ви їх влаштовуєте і будете ви там навчатися. Далі у вас варіанта два. Перший варіант – це самому оплатити навчання, так, порічне. Для Home Students воно десь на третину нижче, ніж для International Students. Або ж скористатись цією програмою, яка називається Students Finance, так, яка є можливою для українців. Оце саме головне. Чим ви можете скористатись і чим це для вас вигідно. Не треба вважати, що це якась кабала на тридцять років, що ви будете виплачувати шалені кошти, що ви продасте себе в рабство, ще щось, ще щось, ще щось. Це, ну, нормальна практика для Великобританії, це йде кредит на тридцять років, ви його виплачуєте з вашої заробітної платні, як будь-які відрахування, будь то пенсійне страхування, соціальні внески, соціальне страхування. Тобто ваш роботодавець вираховує з вашої заробітної плати. Виплачується цей кредит після навчання, якщо у вас е, ваша річна заробітна плата, чиста, чистий прибуток навіть так, тому що у вас можуть бути доходи ще, крім того, якісь. Тобто чистий ваш річний прибуток е, становить е, більше або рівне мінімального річного прожиткового мінімуму. Для Великобританії на дві тисячі двадцять другий рік він складає двадцять п'ять тисяч сімсот п'ятдесят фунтів. Е, Щороку цей е, річний мінімальний прожитковий мінімум переглядається, це відбувається весною, на початку, на початку так, року, тому що податковий рік Британії починається в квітні місяці. Який він буде на наступний рік? Ну, як правило, на сто, на двісті, триста фунтів вони збільшуються.
Але це не є суттєво. Відрахування в середньому в місяць це п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять фунтів. Тобто при отриманні вищого диплому, при працевлаштуванні на нормальну роботу, на нормальний оклад, ну, ця сума є дуже мізерною. Якщо ж ви по завершенні навчання переїздите в іншу країну, відповідно, там, де ви будете працювати, цей річний прожитковий мінімум просто перераховується до тієї цифри, так, до того річного прожиткового мінімуму, який є в тій країні. Будь то Україна, будь то будь-яка інша країна світу. Так само ваш роботодавець буде відраховувати оцей Students Finance з вашої заробітної плати. Так, це те, що стосується громадян України, які перебувають вже у Великобританії і мають всі документи, мають B R P. Це основний документ, який ви маєте мати. Без нього ніц не буде, нічого ми для вас не зможемо допомогти. Тепер, друга категорія українців, так, на яку, на які я умовно розділив на початку цього відео, це українці, які не перебувають зараз у Великобританії, не отримували B R P, не заїжджали по візах, по будь-яких туди. Ви можете поступати на тих самих засадах, тобто процедура вся та сама, але ви будете рахуватись як International Students і відповідно скористатися цією кредитною тридцятирічною програмою ви не можете, тому вам придеться зі свого карману оплачувати і вже не як Home Students, а як International Students. Це буде і дорожче, і самими. Тобто подаємо ці всі документи. Процедура вся та сама, розгляд ваших дипломів, атестатів, співбесіда, екзамен. Якщо проходите, вам університет виставляє таку, скажімо, з завдаток, так, він може складати тисячу фунтів, дві-три. Це йде як гарантія того, що ви приїдете і розпочнете навчання, так, а не що просто отримали студентську візу і розчинились на просторах Великобританії. Ем, якщо ви не заявитесь на навчання, так, не оплатите цей річний курс, ця залогова сума не повертається. Якщо ж вам посольство відмовить у студентській візі, ця сума також не повертається.
Ну, якщо все нормально, відповідно, вона вам повернеться в повному об'ємі. Так, це перший варіант розвитку подій. Другий варіант розвитку подій – це вам все-таки заїхати у Великобританію і отримати B R P. На сьогоднішній день, як це можливо, до сих пір ще діє програма Великобританії для українців Sponsors for Ukraine. Так, дуже важко знайти сім'ю, яка погодиться прийняти. Ну, це єдиний безкоштовний, так, безкоштовний варіант, який можливий для цього. Тобто ви заїжджаєте, як всі українці, до того, оселяєтесь в цій сім'ї, в тих людей, отримуєте B R P, отримуєте всі документи, де те там працюєте, не працюєте, вчитесь, не вчитесь. І процедура тоді йде та, як я говорив в першій частині, умовній першій частині цього відео. Або ж немає можливості у вас знайти спонсора, не вдається вам його знайти. Будь-що зараз просто на теренах інтернету є купа варіантів, купа людей, навіть правильніше сказати, не варіантів, купа людей, які пропонують платні послуги, так скажемо так, вирішують питання, так як заїхати. Це не до мене, я вас ними, як то кажуть, зводити не буду і не збираюсь. Якщо ви таким чином вирішите це питання, потрапите у Великобританію, отримаєте B R P, будь ласка, звертайтесь до мене, далі ми почнемо процедуру вступу. Єдине, що я можу вам запропонувати в цьому варіанті, так, в мене є домовленості, в мене є контракт з юридичною компанією B S Consulting, яка перебуває в Великобританії, знаходиться в Великобританії, в Лондоні. Вони займаються візовими питаннями і можуть подати вас так на візу. Навіть на візи, це буде з двох таких етапів, тобто ви заїжджаєте по гостьовій візі у Великобританію, і вони подають вас по Ukrainian Extension Scheme на Extension Visa, і ви отримуєте B R P. Це те, що можу я вам гарантувати офіційно, юридично, взагалі без всяких е, якихось там тіньових схем, тіньових умов. Е, на сьогоднішній день, повторюсь, на сьогоднішній, не знаю, що там буде через місяць, е, прайс на, на оці всі візи, на оцю всю процедуру, так, з отриманням B R P, зі всього, становить одну тисячу сто чотирнадцять фунтів. Туди входять вже всі податки, туди входять консульські збори, туди входить Т Л С-збір. Т Л С-збір, підскажу, що це таке, це збір самого посольства за те, що, <clears throat> перепрошую, приймають документи. Тобто ви робите цей платіж, з вами підписується, а, вірніше, спочатку з вами підписується договір. Е, Без підписання договору ніхто з вами працювати не буде, я навіть з вами, ну, далі розмовляти не буду. У мене все офіційно, ви йдете в банк, платите гроші, у нас є договір. Все, працюємо, подаємо документи. Вірніше, юрист буде з вами працювати, я цим не займаюсь, просто я на це не маю ліцензії. Ем, Юрист з вами спілкується, подаються на всі візи. Цей процес повністю під контролем юриста. Отакі два варіанти для громадян України, які ще не мають B R P, не були, не перебувають у Великобританії, є. Ну і далі вже мій етап, так, який є безкоштовний. Вибираєте університет, подаємось, вступаєте, подаємось на Students Finance, отримуєте фінансування і, будь ласка, вчитесь. Далі будуть інші відео, де я буду давати більш детальну інформацію, ем, як відбувається екзамен, на що треба звертати увагу, як вам краще підготуватись, ем, який університет вибрати, які там є курси. Тому підписуйтесь. У мене є окремо а, телеграм-канал, який ем, сугубо стосовно вищої освіти у Великобританії. Є основний телеграм-канал. На них посилання також будуть внизу під цим відео. Будь ласка, підписуйтесь, реєструйтесь, будьте в курсі. Я завжди всі новини викладаю там. Тому чекаю, звертайтесь, пишіть. Всім миру, слава Україні!